Оскільки Україна не забезпечує себе повною мірою ні одним видом споживчих товарів, частка імпорту на вітчизняному ринку вимірюється десятками відсотків. У першу чергу це стосується побутової та комп'ютерної техніки, паливно-мастильних матеріалів, побутової хімії і предметів інтер'єру. Але не тільки їх. Українські виробництва використовують чимало імпортної сировини і комплектуючих. Все це також буде дорожчати, але пізніше. Затримка визначатиметься обсягом запасів на складах. Це підтверджують в одному з комп'ютерних магазинів Тернополя.
Ми, враховуючи те, що маємо ще запаси товару по старим цінам, таки реалізовуємо його по старим цінам, щоб, ну, цінувати клієнта. А думаю, що якщо долар буде підніматися, то комп'ютерна техніка і взагалі техніка, яка виробляється за кордоном, ми її купляємо за валюту, тобто наші постачальники купляють за валюту, це імпорт. І вся техніка, яка комп'ютерна, вона буде дорожчати в зв'язку до долара.
Залишається сподіватись на те, що курс долара впаде до минуломісячного вісім гривень двадцять копійок, каже Володимир Вонс. Тоді масового здорожчання в Україні можна буде уникнути.
Я думаю, весь імпорт, який прив'язаний до долара, то він буде триматися курсу долара. Хто буде з запізненням, хто буде швидше, ну, ціна тільки, питання тільки часу, коли буде підняття, але, але все прив'язано, на жаль, до долара.
Сьогодні провінційні вісті намагались поспілкуватись з власниками та керівниками кількох магазинів побутової техніки. Там переконували, що поки ціни холодильників, телевізорів та інших товарів не зростали. Однак підтвердити це на камеру не наважились. У наступних випусках провінційних вістей розповімо, як відреагував на коливання валютного курсу ринок нафтопродуктів та туроператори. Саме вони першими заговорили про здорожчання своїх послуг.